Вітаємо на каналі "Знання для всіх". До вашої уваги загадка на логіку. Починаємо. Є три коробки. В одній тільки яблука, в іншій тільки апельсини, а в третій яблука і апельсини. На коробках написано «Яблука», «Апельсини», «Яблука і апельсини». Відомо, що жоден з написів не відповідає дійсності. Як, відкривши лише одну коробку і не заглядаючи в інші, правильно переклеїти всі написи?
Hmm. Uh. Hmm. Yeah. Yeah.
Ага, ага, ага.
Відповідь. Відкриваємо коробку з написом «Яблука і апельсини». Якщо там, наприклад, тільки яблука, то на цій коробці пишемо «Яблука». Відповідно, на коробці з написом «Апельсини» пишемо «Яблука і апельсини». Для останньої коробки залишиться напис «Апельсини». Усе просто. Не забудьте про лайк, коментар та підписку на канал "Знання для всіх".